Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи є зараз в Україні можливість отримати ядерну зброю?
Якщо купимо, то є.
Я вважаю, що Україні ядерна зброя потрібна тільки через те, що коли ми від неї відмовлялися, це була більше ідея, наскільки я розумію, Америки тоді. І, звичайно, коли ми це підписували, цей договір, ми не продумали про наслідки.
Я вважаю, що так, через те, що до нас тоді не будуть нападати всі інші. Я думаю, що це було би хороше рішення.
Звичайно, що потрібно.
Потрібно?
Так.
А чому?
Щоб нас боялися.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо думку львів'ян про те, чи потрібна Україні ядерна зброя та чи можливо її отримати. Поїхали!
Я вважаю, що Україні ядерна зброя потрібна тільки через те, що коли ми від неї відмовлялися, це була більше ідея, наскільки я розумію, Америки тоді. І, звичайно, коли ми це підписували, цей договір, ми не продумали про наслідки. Тобто зараз для того, щоб Україна стала країною гегемоном, це країни, які мають ядерну зброю, нам безпосередньо треба її для того, щоб ми могли себе відстоювати на міжнародній арені.
Угу. Як ви вважаєте, чи є зараз можливість в Україні отримати зброю таку?
Я думаю, що в Україні можливість дуже маленька тільки через те, що на нас буде дуже сильно впливати осуд, наприклад, міжнародного суспільства, європейських країн, Америки і Росії, через те, що Росія буде під впливом своїм нам погрожувати. Через те, що якщо в нас буде ядерна зброя, то тоді вони зразу будуть казати, що вони використають свою.
Угу. А чи чули ви про збір на ядерку, який запускали нещодавно від Монобанку?
Чула, але ж це виявилося, що це фейковий був збір, і вони цей збір потім перерахували, я не пам'ятаю, на якусь іншу взагалі справу. От.
Як ви вважаєте, чи це актуально, ну, ефективні такі збори?
Ну, я вважаю, що не дуже, тому що, звичайно, що ядерна зброя за 15 мільйонів гривень ви не купите, ну, ніде, і це неможливо. Але для того, щоб просто суспільство трошки зробило добре діло через те, що це перенаправили потім в зовсім іншу сферу, в іншу. От.
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня.
Дякую. Дякую.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи є в Україні зараз шанс отримати ядерну зброю?
Ні, напевно, що немає <laughs> шансу.
А чому?
Ну, бо це трошки воно якось не так все швидко робиться. І можливостей немає таких, щоб опрацювати видобутку. Ну, видобуток є урану, а по його збагаченню немає у нас можливостей. Для того ми не можемо на сьогоднішній день утримати і зробити навіть самі ядерну зброю.
А як ви вважаєте, чи є зараз потреба в ядерній зброї для України?
Ой, навіть не знаємо, що для нас краще, чи є, чи немає.
Тож, якби була, то б трохи було б легше нам захищатись. А так, уви. На даний момент ми її не получимо і можливостей ніяких немає.
А чи чули ви про збір, коли нещодавно запустили збір на ядерку, як вказували?
В інтернеті чув, але так не зустрічалося мені в засобах інформації.
Як ви вважаєте, чи це був би ефективний метод <laughs> для збору?
Як показують наші українці, <laughs> ми можемо все геть зробити і дуже швидко, але навіть якщо будуть кошти, засвоїти ми їх, на жаль, не зможемо.
Думаю, точно немає шансів. Я сумніваюся, що якась з сусідніх країн, загалом країн світу, дозволить нам її отримати.
Я думаю, що ми, можливо, будемо самі навіть виготовляли її.
Мгм, я теж так вважаю.
А чи чули ви про збір, який запустив один із співзасновників Монобанку на ядерну зброю?
Так, звісно.
Чула.
Мені здається, немає людей, хто не чув.
От, а ви чи донатили на цей збір?
О, чесно, я збиралася, але <laughs> так і не дійшла до цього справи. Але як я чула, там, здається, всі кошти з цього збору передали в інакший напрямок, але це вже не буде на ядерну зброю. Тому
Ну, я ще ні, тому що навіть не зустрічала самої посилання на того. Так що.
ні, ну, загалом ці гроші ж не пропадуть, їх все рівно дадуть на добру справу. Але це вже буде не на ядерку і минув цей весь ажіотаж з ядерною зброєю.
Так, я донатила, але на інший збір. Якраз я така думаю, ну, <laughs> донатити на цей чи на інший. І я така, ну, не знаю, що з цими грошима будуть робити. Хоча, ну, в принципі, логічно було, що, можливо, його задонатять на якийсь збір для наших воїнів, але я така: ні.
Я вважаю, що так, через те, що до нас тоді не будуть нападати всі інші. Я думаю, що це було би хороше рішення.
Як ви вважаєте, чи зараз є можливість нам отримати ядерну зброю?
Думаю, що ні.
Ні, а чому?
Не знаю, мені здається, ми не зберемо всіх цих коштів. Ну, ви бачили, у нас стільки боргів ще з нашої країни, що зараз просто нереально. Неможливо, я думаю.
А чи бачили ви збір, який відкривав Монобанк?
Бачила. Це, типу, було як прикол, але потім, коли я бачила, що там стільки не збирали вже, це прям ого. Але, якщо чесно, те, що зараз віддають ці кошти на бригаду, я вважаю, що це, типу, нормально. Через те, що нас, наприклад, по-інакшому би не зібрали тих коштів. Нам, я вважаю, потрібно зараз на бригаду віддавати ті кошти, тому що ви бачили, що робиться зараз. Це ужас. Там на нулі просто треш. У мене там дядько зараз, я вважаю, що це дуже потрібно, і я рада, що віддала ці кошти на бригаду.
Швидше всього, немає.
А чому?
На цей ряд причин, як мінімум, економіка України швидше всього не зможе видержати і атомне озброєння. Плюс у нас немає ніяких, як би так сказати, спеціалістів в цій стезі.
А як вважаєте, чи є потреба зараз в ядерній зброї?
Знаєте, як говорили великі, <laughs> коли між двома державами починається спор, в кого більше ядерна зброя, це те ж саме, що стояти двом по пояс в бензині і міритись, в кого більша спічка. Тому швидше всього немає.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи є зараз в Україні можливість отримати ядерну зброю?
Якщо купимо, то є.
А чи є потреба?
Є. Ми військові є.
А чому? Чи можете пояснити свою думку?
А щоб не було агресії, бо якщо буде ядерний цей боєзаряд, тоді не будуть лізли до нас.
Добре, дякую вам за відповідь. Це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо того, чи потрібна Україні зараз ядерна зброя?
Чесно кажучи, не знаю, чи потрібна вона нам, тому що, ну, по факту це дуже велика відповідальність, а з нашим сусідом ми самі потрапимо в цю ж пастку.
А як ви вважаєте, чи якщо б була така можливість, чи може зараз Україна собі дозволити ядерну зброю?
Може. У нас висококласні фахівці, хоч вони і повиїжджали в більшість, але на місцях теж є.
Так, потрібно.
А чому?
Щоб як мінімум угрожати Росії, так як вона нам, все логічно.
А як ви вважаєте, чи є зараз можливість нам отримати таку зброю?
Думаю, дуже важко, але шанси все є.
А як ви вважаєте, в чому важкість? Фінансова чи якась ще інша?
Щоб оформити то все по-правильному, бо то дуже довго волокіта з документами дуже тягнеться в нас.
А скажіть, чи ви чули про збір від Монобанку на ядерну зброю?
Ні, я не чув.
Не чули?
Ні.
А як ви вважаєте, там зібралось дуже багато мільйонів гривень, так, але ці кошти були перенаправлені на допомогу Збройним силам України. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи є такі збори ефективні зараз?
Збори на Збройні сили завжди ефективні, особливо в наш час.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чи потрібна зараз Україні ядерна зброя?
Прямо зараз, я думаю, що вона давно вже потрібна була. А зараз, ну, це як махати, мені здається, кулаками після бійки вже. Зараз, мені здається, не дуже вона ефективна буде. Тому, але вона б не заважала. Якби була вже на сьогодні.
А як вважаєте, чи є зараз можливість отримати?
Є, я питав у чата GPT, це, в принципі, реально. Є декілька способів. Не завжди легальних, але, ну, є, звичайно. Головне бажання.
А чи чули ви про збір, коли нещодавно запускали збір на ядерку?
Монобанк. Да, навіть скинув 100 гривень.
А чи бачили подальшу долю цього збору?
Ну, останній раз щось там чи 5 мільйонів, чи щось таке бачив, да.
Так, повідомляли, що зібрали понад 23 мільйони, але вони всі були спрямовані на підтримку наших Збройних сил України, тому що він був запущений як такий більш жарт.
Молодці.
Що ви думаєте про такі збори? Чи вони ефективні?
Повністю погоджую, якщо це все зайде на ЗСУ.
Звичайно, що потрібно.
Потрібно.
Так.
А чому?
Щоб нас боялися.
А як ви вважаєте, чи є зараз можливість в Україні отримати ядерну зброю?
Навіть не знаю. Напевно, що нема.
Ну, важке запитання, варіантів мало, але можна спробувати.
Варіантів мало. Грошей бракує, як завжди, на все.
А чи чули ви про збір, який запускали на ядерку?
Чули. Чули.
Буквально на днях. І що ви думаєте за нього?
Чули. Ну, таке щось примарне. Просто ніхто не знає, скільки це може коштувати, і той збір — це є, ну, капля в морі.